Я думаю, ще сьогодні заняття переднім колесом, передніми тормозами. 13. А колодочок там майже нема. До речі, дивився в інтернеті, хоч приблизно, яка ж ходімость у них, у оригінальних, скільки вони пройдуть, 20, 40, 60. Ну так ніде я не знайшов. Ну, на моєму прикладі 40 тисяч. Дуже своєчасно. Хоча шланги армовані у BMW, але краще супорта закріпити так, щоб зменшити навантаження на них. Датчик АБС, ну краще зняти, аби не чіпляти його гребінкою і не пошкодити. Це не важко, не довго, передосторога. Викручуємо стопорящі болти осі переднього колеса. Викручуємо фіксуючий болтик.
Стан осі задовільний. Даже, скажімо, ідеальний. Подивимося стан сальничків підшипників.
Швидко та надійно, з професійним підбором. Самі не знаєте, що вам треба. На DOC.UA великий асортимент автозапчастин та автотоварів, легкий обмін та повернення.
Ну, зовнішніх пошкоджень з тієї сторони немає. Достанемо накат легенький є.
Найнезламніших родин. Наш Провансаль.
Тут сальничок з двойною каємкою. Наружне легенький-легенький появився зацепчик. Внутрішня ідеальна. Так що думаю, що ще походить. Підшипник в ідеалі. Вимиваємо сальничок. Тільки по наружі. Туди не лізем. І з кайомочки акуратненько, акуратненько. Чимось неагресивним дерев'яною паличкою вибираємо оцей мусор, щоб він не заважав роботі сальника.
Реклама.
Передивимося ту сторону. Підшипник в ідеалі. Сальничок без пошкоджень. Так само. Так, з колесом, з підшипниками, сальниками все добре. У всякому разі, ще сезон сюди заглядати ніхто не буде. Наступний сезон. Так, втулочку ми вимили. Приводимо в порядок віську. Заодно глянемо. Ну, тут ситуація аналогічна втулочці. Легенький-легенький накатик, майже невідчутний. По наружній кромці, по внутрішній взагалі без носу. Так що це у нас ще ходить. Так що займемося тормозами. Так, в супорті ми наведемо порядок завдяки омивача та щіточки, а також стислого повітря.
Одночасно ми зараз витиснемо стару рідину із циліндриків. Для цього ми сюди ставимо тоненькі планочки, даби циліндрики не вийшли повністю. Трохи підкачаємо. О. Так. Тепер до половини. Незручно. Знімаємо колпачочок. Штуцер на 8. Беремо прокачечку, трошки зірвемо. Отак. Треба відібрати стару тормозну рідину з бачка. Максимально відбираємо стару. Наповнюю свіжою. Майже повний, майже. Трошки залишаємо місце. Сюди надіваємо прокачку. Відпускаємо. І тепер намагаємося вдавити циліндри. Треба видавити всю стару рідину із самих циліндрів. От так. Закручуємо. Тепер таку ж операцію ми робимо з лівим супортом. Встановлюємо колесо, встановлюємо супорта, встановлюємо нові колодки і здійснюємо звичайну прокачку контура. Готуємось до встановлення колеса. Так, ось ми повинні перед встановленням обробити Optimol TA. Також це місце, де гуляє сальничок. І так само втулочку. Жирно обільне не треба. Трошечки тоненьким-тоненьким шаром. Встановлюємо колесо. Спочатку втулочку. Вона у нас стоїть з лівої сторони в колесі.
Купувати, продавати та торгувати криптовалюту. І своєю криптою керуєш лише ти, без посередників та додатку. А ти досі думаєш, що криптовалюта – це важко? Слухай програму WhiteBit проти криптоміфів.
Дивимося, щоб не випадала втулочка.
На телевізор, наушники, робот-пилосос, пральну машину, кавоварку, новий смартфон, павербанк для нього. Детальніше на розетка.
Є. Наживляємо фіксуючий болт центральної осі, але не затягуємо його, тільки наживили. Ставимо на місце супорта, встановлюємо колодки. Рулем обережно, бо там відкритий бачок з тормозною рідиною.
Не забуваємо про підтримку датчика АБС. Можна вже закріпити на шлангу, щоб воно нам не заважало. Відвертаємо від колеса її. Дані болти 38 ньютон на метр. Єсть. Встановлюємо на місце датчик АБС. Він затягується моментом 8 ньютончиків на метр. Тобто без фанатізму. Це можемо зняти, нам вже не потрібно. Йдемо робити ту сторону. Встановлюємо колодочки. Тут різниці ліво-право немає, вони не в зеркальному. Вставляємо цю пружинку. На ній є вказівничка, стрілочка вверх. Тут проходить пальчик. Тому підводимо її сюди і акуратненько вставляємо пальчик. Все. Присвічу, щоб було краще видно, як правильно встановлені колодочки. Затягуємо цей гвинтик. Од руки. Максимально. Він фіксується стопорочком. Там є канавочка, треба в неї попасти. Є. Розвертаємо на низ. Ідемо робити праву сторону. Тепер виконуємо звичайну прокачку. Знімаємо наш імпровізований стопор з ручки. І треба десь пару бачків прогнати. Без поспіху. Слідкуємо, щоб бачок не був без тормозної рідини. Не дай боже, щоб хапанув повітря. Бо тоді прийдеться застосовувати програмну прокачку гальмів. Блок АБС воздушить. Є у мене це діло, і програмно можу прокачати, але краще обійтись без цього. Так, цей закриваємо. Йдемо так само, проженемо ту сторону. Треба вигнати стару тормозну рідину з шлангів, а тоді контрольна прокачка. Ще трошечки. І відразу ж, не відходячи від каси, робимо прокачку під тиском. Може, трошки камеру закрию, але нічого не поробиш.
І справи на Та щось є простим навпаки. Вдома на тебе чекають добре знайомі смаки.
Отак. Піджали. Наводимо тут порядочок. Так, 10 ньютон треба туди. Переходничок у мене є. І колпачок. Тепер праву сторону під тиском. Дивимося, що з рівнем. Рівень є. 10 ньютон. Тепер наповнюємо бачок майже до верхнього рівня. Збираємо бачок.
Пробуємо ручку. О, все добре. Останній етап. Спускаємо з домкрата, прибираємо його в сторону. По мануалу вказано, що треба спустити з центральної підніжки, декілька разів качнуть вилкою, знов встановити центральну підніжку і тільки після цього проводить зажим осі її фіксації. Так і зробимо, як каже виробник. Ти, блядь, хамуха, важка херня. Опа. Встановимо на центральну. І будемо затягувати. Всього-навсього 30 ньютон на метр. Фіксуючі болтики 19 ньютон на метр. Два штучки. Зліва і справа. Заміна передніх тормозних колодок. О, до речі, номер їх 34 11 8 548 023 023 11 24 40 690. До речі, а тормозної рідини заміна. А, ну да, я ж записав. Все. Можна відпочивати.